Ангели майдану, горить свіча і пам'яті сльоза. Додолу з нею краплями стікає, земля ридає, Плачуть небеса, Майдан героїв з почистю ховає, їх взяв Господь, щоб ангелом в раю, в його садах Довічно проживати. Вони завжди залишаться в струю, Про них народ пісні буде співати. Небесна сотня білих журавлів. Душа, яких летить під небесами, ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами. Сьогодні туга, душу розпина, багато з вас в коханні не признались. На дворі скоро втішиться весна. Чому ж її ви хлопці не діждались? Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з нею краплями стікає, Земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає.